Виконуємо номер 1396 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди різницю. Ми будемо виконувати дію віднімання стовпчиком. Щоб виконати дію віднімання стовпчиком, необхідно компоненти дії віднімання записати один під одним так, щоб цифри одноіменних розрядів опинились одна під одною. І, відповідно, коми також одна під одною. Дію виконуємо, не звертаючи увагу на коми, а в отриманому результаті кому записуємо під комами компонентів дії віднімання. Якщо компоненти дії віднімання, ось одне завдання, друге, третє, четверте, п'яте, містять різну кількість десяткових знаків, то для правильного їх розміщення на місце відсутніх розрядів запишемо нулі. Приступаємо до виконання. Перший приклад: 7,5 відняти 2,7. 7,5 відняти 2,7. Віднімаємо, не звертаючи увагу на коми. 15 відняти 7 буде 8, 6 відняти 2 буде 4. В отриманому результаті кому записуємо під комами компонентів дії віднімання. Вийшло 4,8. Завдання друге. 4,3 відняти 3,5. 13 відняти 5 буде 8. 3 відняти 3 буде 0. І ставимо кому 0,8. Завдання третє. 12,2 відняти 9,6. Підписали цифри одноіменних розрядів одну під одною. Виконуємо віднімання, не звертаючи увагу на коми. 12 відняти 6 буде 6. 11 відняти 9 буде 2. В отриманому результаті кому записуємо під комами компонентів дії віднімання. Вийшло 2,6. Завдання четверте. 32,7 відняти 5 цілих. Відділимо цілу частину від дробової комою і допишемо 0.
Виконуємо віднімання, не звертаючи увагу на коми. 7 відняти 0 буде 7, 12 відняти 5 буде 7 і 2 переписали. В отриманому результаті кому записуємо під комами компонентів дії віднімання. Буде 27,7. Завдання п'яте. 41 ціла відняти 3,53. Цифри одноіменних розрядів підписуємо так, щоб опинились одна під одною. Відділимо цілу частину і допишемо 2 нулі. Виконуємо віднімання, не звертаючи увагу на коми. 10 відняти 3 буде 7, 9 відняти 5 – 4, 10 відняти 3 – 7 і 3 записали. В отриманому результаті кому записуємо під комами компонентів дії віднімання. Вийшло 37,47. Завдання шосте. 7 цілих відняти 0,61. Цифри одноіменних розрядів підписуємо так, щоб опинились одна під одною. Відділимо цілу частину, поставимо 2 нулі. Виконуємо віднімання, не звертаючи увагу на коми. 10 відняти 1 буде 9, 9 відняти 6 буде 3. Тут 6 відняти 0 буде 6. В отриманому результаті кому записуємо під комами компонентів дії віднімання. Вийшло 6,39. Завдання сьоме. 8,31 віднімемо 4,568. Підписали так, щоб цифри одноіменних розрядів опинились одна під одною. Не вистачає цифр, поставимо 0. Виконуємо віднімання, не звертаючи увагу на коми. 10 відняти 8 буде 2, 10 відняти 6 буде 4, 12 відняти 5 буде 7 і 7 відняти 4 буде 3. В отриманому результаті кому записуємо під комами компонентів дії віднімання. Вийшло 3,742. Завдання восьме. 0,16 відняти 0,913. Компоненти дії записуємо один під одним так, щоб цифри одноіменних розрядів опинились одна під одною.
Не вистачає цифр, поставимо 2 нулі. Виконуємо віднімання, не звертаючи увагу на коми. 10 відняти 3 буде 7, 9 відняти 1 буде 8, 15 відняти 9 буде 6, 0 відняти 0 буде 0 і 0 відняти 0 буде 0. В отриманому результаті кому записуємо під комами компонентів дії віднімання. Вийшло 0,687 десятитисячних. І дев'яте завдання. 37,819 тисячних відняти 8,9. Допишемо 2 нулі, віднімаємо, не звертаючи увагу на коми. 9 відняти 0 буде 9, 1 відняти 0 буде 1, 18 відняти 9 буде 9, 16 відняти 8 буде 8 і 2 записали. В отриманому результаті коми записуємо під комами компонентів дії віднімання. Вийшло 28,919 тисячних. Ми знайшли різницю. Номер 1396 виконано.